Ну, а у Києві одразу два кафе змінили назви, пов'язані з Дональдом Трампом. Зізнаюся, я навіть не підозрювала, що такі у нас є на честь Трампа. Менше з тим, власники закладів взялися змінювати вивіски, бо, кажуть, не змогли пробачити американському політику його заяв щодо України. Які популярні заокеанські назви можуть змінити наступними та чи варто українцям відмовлятися від усього американського? Про це дізнавалися наші кореспонденти.
Дональду Трампу більше не місце на цьому фасаді. Власник кафе перейменував заклад, щойно американський президент заблокував військову допомогу Україні. І справа тут не лише у ребрендингу, а й у новій філософії. Вивіски летіли швидше, ніж Трамп у Твіттері писав скандальні пости. Тепер кафе працюють без політичного підтексту, а від старої назви залишилися лише сліди на фасаді. Втім, у вуличному меню ще залишилося трохи сліду від американського політика. На трамбургер ще приймають замовлення, але це питання кількох днів, кажуть працівники кафе. Нове меню в розробці. Самі ж кияни ідею рестораторів відмовитися від політичності підтримують.
Трамп привів в Сполучені Штати Америки фашизм та нацизм. Він не хоче підтримувати світовий порядок, як те робив Байден. Тому ми повинні також, як і в Канаді, люди відмовляються від покупок і користування машинами Тесла. Ми повинні також відмовитись від американо і щось таке схоже з американськими назвами.
Ми повинні позначити свою позицію, котра повинна бути проукраїнською. А зараз ми не бачимо, що Трамп думає про те саме, про що ми.
Водночас інша частина українців подібні ініціативи власників кафе та бізнесу критикує та називає політичним хайпом, ніж справжнім протестом. Мовляв, на трендах вони заробляють гроші, не підтримують кавомани ймовірне перейменування американо на україніано.
Це є абсурдно. Можливо, це хайпово, і в рамках цього хайпу таким чином там мережа кав'ярень приверне більше користувачів, споживачів кави, але, ну, це не має сенсу.
Насправді все отут, у серці. Як ви відчуваєте, так і маєте робити. Але я вважаю, що якісь традиції, якісь певні назви, які вже давно мають місце бути, вони мають такими залишитись.
У Торонто місцеві кав'ярні вже перейменували американо на канадіано. Усе через підвищення мит на мексиканські та канадські товари. З полиць магазинів прибирають американську продукцію та відправляють на склади на невизначений термін. За попередніми оцінками, збитки американських компаній вже сягають десятків мільярдів доларів.
Не дуже справа і в компанії Тесла. Акції впали на 15%, а власники автомобілів заклеюють марку авто або вішають наліпки з фразами, як от «Клуб проти Ілона Тесла» або «Я купив це перш ніж Ілон зійшов з розуму», а також зображення Маска в клоунському гримі з написом «Космічний клоун».
Радикальні ліві божевільні намагаються незаконно і за змовою бойкотувати Тесла, одного з найвидатніших світових автовиробників, і дитину Ілона. Я збираюся купити абсолютно нову Теслу на знак довіри і підтримки Ілона Маска, дійсно великого американця.
В Україні ж політики радять не піддаватися на емоції. Політичний ажіотаж, кажуть, скоро вщухне, а підтримувати зв'язки з заокеанськими партнерами все одно доведеться. Тож на знак потеплішання у стосунках пропонують встановити у Києві пам'ятник першому президенту та засновнику США Джорджу Вашингтону.
Зараз Україна має зміцнювати мости зі Сполученими Штатами Америки, а не спалювати їх. Встановлення пам'ятника могло б стати хорошим символічним жестом.
Відповідний законопроєкт зареєстрували у парламенті 10 березня. Коли його розглянуть у сесійній залі, поки невідомо. Але те, що пам'ятник стане ще однією родзинкою столиці, це безсумнівно.